Чего, чего, чего? Я, я с кем раз... Я ж буду, буду ждать, пока ваша музыка играет.
М, а що тут добавити? Коли вас посилають далеко, вимкніть звук.
В, в эти уши покрывай. Давай займайся.
Так, так спілкуйтесь нормально, не бикуйте.
Кто быкует? Послушай, дядь.
Тут є ще друга розмова.
Там, там просто хлопчик такой хам. Да.
Он, він каже, хлопчик хам. Це просто жуть. Друзі, всіх вітаю, на зв'язку Андрій Крупкін. Я підприємець, засновник міжнародної консалтингової компанії «Бюро продажів». Наша компанія займається побудовою системних та прибуткових відділів продажу. Також ми займаємося працевлаштуванням людей на такі позиції, як менеджер з продажу, керівник відділу продажу, операційні, комерційні директори. Також ми навчаємо людей продажам. Це мій YouTube канал, і на котрому ви можете бачити різні шоу. Це шоу називається «Альо, ви втрачаєте гроші». Ми разом з вами будемо слухати реальні записи розмов з клієнтами по телефону. І я буду давати свою оцінку тому, що відбувається. Таким чином, ми з вами будемо по факту присутні на живому, справжньому такому тренінгу з продажів, де є якась людина в моєму обличчі, котра дає зворотній зв'язок. Всі ці записи розмов нам присилають наші клієнти, наші учні. До речі, якщо ви хочете, щоб я розібрав саме ваші телефонні розмови з клієнтами, ви під цим відео зможете знайти посилання на нашу пошту, де ви можете написати нам туди листа і прикріпити свої аудіозаписи. Я зроблю все для того, щоб коли ми будемо тут слухати ваші розмови, вас ніхто не впізнав. Ні вашого клієнта, ні ваше ім'я, ні назву вашої компанії. Коротше, не бійтесь, присилайте свої записи розмов, я буду давати вам зворотній зв'язок. Надію, що сьогодні я буду мало разів казати «Альо, ви реально втратили гроші». Ну що, поїхали?
Доброго дня. Слухаю вас. Так, слухаю.
Нам потрібен намет сто двадцять четвертий. Мені конкретно потрібно. сто двадцять четвертий Мерседес, насос центрального замка.
Номер вот три нуля восемьсот одиннадцать сорок восемь. Так, зараз, секунду, перевірю.
А, не, не можу зрозуміти, у кого на фоні стільки шуму, по-моєму, менеджер з продажу. А, друзі, іноді переслуховуйте свої розмови для того, щоб розуміти, як вас чує клієнт. В даному випадку мені щось дуже, кажеться, багато шумів.
Я восемьсот одиннадцать сорок восемь. Он есть наличие.
Ну так, чуєте, що хтось там там кашлянув, і це прям слышно прям в трубку.
Чего, чего, чего? Я, я с кем раз... Я ж буду, буду ждать, пока ваша музыка играет.
О! О! Це мої слова. Я, я тільки хотів це сказати, а сказав це клієнт. Е... <laughs> А що тут добавити? Клієнт точно не, ну, точно трішки неадекватна людина, і я б я сто відсотків так би не сказав. Але ми повинні розуміти, в якому, в якій атмосфері зараз живе кожен українець. В якій атмосфері? Ми, ми кожного дня на, на іголках. У нас ввечері у нас може бути окей все, ми прокидаємося і кожного дня бачимо дуже велику кількість поганих новин. Тому навіть шуми в телефонній трубці у менеджера з продажу можуть ось так от вивести клієнта. Ну, дивіться, все, ну, все норм. Типу, менеджер реально ще не встиг нічого такого поганого зробити, щоб, щоб клієнт дозволив собі так розмовляти. На жаль, ми теж клієнту не можемо сказати сьогодні, що ти мудак, що ти так розмовляєш. Ні, з точки зору моральних якихось там принципів, звісно ж, він, він мудак, він не має права так розмовляти. Але з точки зору, чи є у нас відповідь на це питання, звісно ж, є. Звісно ж, є. На жаль.
Продиктуйте, будь ласка, номер.
Да, і головна наша задача, коли, <laughs> що ми, коли ми так виводимо людей сьогодні, розуміти контекст. Тобто ми не повинні восприймати це на, на свій рахунок. Будь ласка, менеджер з продажу, котрих ось так посилають кудись там клієнти. Дивіться, коли вас посилають далеко, це значить, що вас не посилають як людину, але як менеджер з продажу, в даному випадку, ви трішки роздражаєте клієнта. Якщо вас кудись посилають, по-перше, будь ласка, пропускайте цей момент, ну, типа, окей, ви мене послали, добрий день, я вже туди сходив, там не дуже приємно, але, але давайте не про продажі, скажіть, будь ласка, що таке трапилося, що ви так дозволяєте собі зі мною спілкуватися. Скажіть, будь ласка, що я можу зробити для того, щоб ви не нервували настільки сильно, як зараз це робите. Тому не, не треба агризатися, не треба казати, ах, що ви так зі мною спілкуєтесь? Блін, трішки відпустіть е, цю ситуацію, зробіть все для того, щоб просто клієнт остив і сам зрозумів такий, блін, да, щось я, по-моєму, трішки по... погарячився. Але теж пропускати, умовно кажучи, і нічого не казати клієнту про таку ситуацію теж не треба. Тобто не дозволяйте клієнтам так з собою спілкуватись.
Номер.
Номер?
Так, номер деталі.
Да, номер.
Зараз чекайте, шукаю.
Блін, мало того, що клієнт ще і перед кимось, тобто поряд з ним була людина. Жуть. Але, ну, дивіться, ну, менеджер же чує реакцію клієнта, да? Менеджер, ви можете виключати, в телефонії у вас точно є якась кнопка або в гарнітурі вимкнути звук, котрий у вас є е, біля вас. Ну, тому що зараз клієнт опять буде нервувати. Вимкніть звук, є така функція. Нема такої функції, купіть, купіть собі гарнітуру, де є така функція.
Вам потрібен новий чи бушний?
Да. Цена его тысяча четыреста девяносто девять, тысяча четыреста девяносто девять гривен. тысяча четыреста девяносто шесть гривен. Цена.
Е, в наявності немає, може бути тільки під замовлення.
Ну, ты замовляй.
Ви чуєте, да? Менеджер з продажу перший раз дозволив собою так спілкуватися, і далі клієнт просто продовжив, продовжив цю лінію. Він не зупиняється. Я не, я не оправдовую його. Ну, звісно ж, він мудак, конкретний мудак. Ні, ні, ніхто не має права так спілкуватися просто з людьми по телефону. В смислі, замовляй. Ну, типа, в смислі замовляй. Хто ти, що ти? Але контекст. Будь ласка, не, не, не восприймайте на себе. Чи нормально це? Ні. Чи можемо ми припускати, що з кожним з нас, як менеджером з продажу, таке може траплятися? Та, звісно, можемо. Ну, звісно, можемо.
На новую почту.
Зараз, секунду.
Вот, вот туда и шукай. Дядь, ты не в интернете делаешь, смотри, а шукай это. Занимайся. Надо срочно, срочно надо.
Е, Під замовлення це термін буде чотири-сім робочих днів.
Семь рабочих дней.
чотири-сім робочих
Таке враження, що менеджер з продажу, типа, обіділся. Ну, я можу помилятися, але такий голос, таке враження, що да, дійсно, він такий образився. Дивись, я впевнений, що ти подивишся це моє відео. Слухай, нічого такого не трапилося, це просто наша з тобою робота. Ми менеджери з продажу, ми обличчя компанії. І ми повинні вміти спілкуватися не, не, тільки, не тільки з тими, з тими людьми, котрі кажуть: добрий день, звісно, куди платити, ось вам велика сума на гаманець, дякую, будь ласка, дякую, що ви є в моєму житті. А навіть ось такими людьми, з будь-якими людьми. А При цьому ми повинні знати, як поводити себе з такими людьми. Трішки енергії. Енергія повинна бути. Людина повинна зрозуміти, що ти людина. А ти так просто відпустив ситуацію і типа наче образився, дуже великі паузи у тебе, ти нічого не пояснюєш клієнту, ти не відреагував на те, що він сказав. Ну, ти, ти молодець, ти виконуєш свою роботу. Це, знаєте, пам'ятаєте, як фільм з Вілл Смітом «Сім життів», коли на початку фільму оператор кол- кол-центру сліпий, сліпа людина, і на нього прям кричить герой Вілл Сміта, перевіряючи його стійкість. Він йому хомить, а той ніяк не реагує. І в кінці кінців, не буду розповідати, що там в тому фільмі, подивіться. Ну, в цьому фільмі ми розуміємо, що типа, це правильна поведінка там, оператора кол-центра. Я вважаю, що неправильна поведінка. Тобто, дивіться, я не кажу про те, що типа, треба хаміть в ответ, ні, але ми можемо спілкуватися з клієнтом. Ми, ми повинні зробити все, щоб клієнт зрозумів, що так з нами спілкуватися не можна. Не можна.
Давай займайся там. Мы вот на лист высмотрели это все, у вас это все есть. Давай займайся. Не девок рассматривай, а занимайся. В, в эти уши покрывай. Давай займайся. И чем быстрее, тем лучше. Не смог.
Я, я перепрошую, ви можете, я, я перепрошую, ви можете зі мною нормально
Что ты
Ну, опять же, да, от бачите, сміх в даному випадку – це реакція вулична. Це вулична, це сто відсотків вулична реакція, і плюс-мінус людина розуміє, як з цим е, на вулиці е, бути. А, ну, а, а, а ми ж все, все ж таки представляємо компанію. Да? Питання ж не просто, що нас ображають, а реально нашу компанію. Людина, ну, якийсь реально неадекватний чувак з нами розмовляє, з нами як з менеджером, з нами як з компанією, з нашим брендом. Біля нього хтось там стоїть. Скоріш за все, та людина знає, куди ви дзвоните. Скоріш за все, він не ім'я ваше знає, а назву компанії. У двох людей, як мінімум, у ваших потенційних клієнтів реально складається враження про всю компанію, про весь бренд компанії, що з ним, з цим брендом можна так спілкуватися. Я впевнений, що зараз менеджер відпрацює, але дивіться, наша головна задача дивитися не на результат, а що ми могли зробити краще. В даному випадку менеджер красавчик, що там не грубив, не переход, не переходив на особистості, <laughs> зі сміхом відреагував, але це не, це не, це, це не те, що треба. Послухаємо далі.
спілкуватися?
Я можу, можу.
Ну так спілкуйтесь, так спілкуйтесь нормально зі мною.
Чекать. Говорю, мені срочно надо сейчас, шукай. Я пошутив, ти не лякайся. Шукай это все и скидывай на нову почту.
Чекайте, я зараз шукаю.
Шукай.
Е, ціна під замовлення буде дві тисячі чотириста гривень.
Сколько?
дві тисячі чотириста.
две тысячи четыреста, по зам- там, там тысяча триста девяносто шесть.
Е, значить, він же проданий, тобто його немає.
Ты что, б***ь, отсюда?
Ні. Серйозно вам говорю.
Там цена тысяча триста девяносто шесть гривен.
Він проданий. Зараз такий насос за дві тисячі чотириста гривень. Під замовлення.
Якби я був керівником е, цього менеджера, звісно, ну, обов'язково, обов'язково треба пропрацювати цей момент. Пограйте в таку ігру, як стул. Це коли ви берете ось цей, ось цю розмову і реально прокручуєте тільки вже в офісі, використовуючи однакові слова, котрі казав клієнт. І головна задача менеджера з продажу – якось реагувати. В даному випадку одна із проблем, що взагалі менеджер ніяк не реагував. Таке враження, що ви звикли, що з вами так спілкуються клієнти. Я, я впевнений, що це не так. Я можу тільки предположити, що ти просто не знаєш, як себе поводити в даній ситуації.
Слушай, ты...
Фу.
Давай, давай.
Я перепрошую, нормально спілкуватися зі мною.
Можу, можу.
Так, так спілкуйтесь нормально, не бикуйте.
Кто быкует? Послушай, дядь.
Ой, блядь, хто бикує, тип каже. Фу, ужас, ужас. Ай, блін, ладно. Тут є ще друга розмова, давайте одразу її ж другу розмову послухаємо.
Добре.
Доброго дня, дядь. Высылай мне этот э, замок по заказ. две тысячи четыреста, вы сказали, да, цена?
Секунду.
Блін, ну по-перше, ну, да, це чувак перезвонює і каже, давайте висилайте мені, мені, типу, підходить. По-перше, треба відмовляти таким клієнтам. Ну, опять же, це питання до, до, до керівництва компанії, наскільки вам норм, що, що у вас є такі клієнти. дві тисячі чотириста тисяч гривень, ну, не знаю, наскільки це критично сьогодні не дозаробити, але поставити таку людину просто на місце, сказати, ви так просто не маєте права спілкуватися з нашою компанією, з нашими менеджерами. Якщо ця людина вже купила і ви її продали, хай керівник компанії або там керівник відділу продажів передзвонить зі скриптом «Добрий день, відділ контролю якості роботи там, наших менеджерів з продажу. Ми там е, потрапили на вашу розмову з менеджером з продажу. Скажіть, будь ласка, а що таке трапилося, що ви дозволили собі так спілкуватися з нашим менеджером? У нас є записи кожної розмови, ми рахуємо, що так ви не можете спілкуватися з нашим менеджером. Вам ми відмовляємо в подальшому там обслуговуванні, ставимо ваш номер телефона в бан. Всього вам найкращого. Надіємося, що ви знайдете компанію, котра буде там предоставлять вам якісні послуги або там товари в дальнейшем. Все. Типа, щось треба людині сказати. Ну, ми так просто відпустити цю ситуацію і ми, ну, ми не можемо. Да? Прикольний контент, наприклад, в контексті сьогоднішнього відоса. Але, не знаю. Це питання, звісно ж, суто до вас. Але це мій YouTube канал і моя рубрика, да? Моє суб'єктивне бачення. Я б, наприклад, в жодному разі не хотів би працювати з такими клієнтами, скільки б вони мені грошей би не платили. Ну, хто ти такий, щоб так зі мнами, з, з нами спілкуватися?
Перше відділення на нову почту.
Не, не, не зі мною ви розмовляли зараз.
Блін, і другий менеджер такий, не зі мною ви розмовляли. Друзі, у вас якась проблема з енергетикою, що у вас, е, ну, трішки, трішки зберіться.
Ви вже робили замовлення, хочете забрати, я так правильно розумію?
Ну, там... Нет, там, там просто хлопчик такой хам. Да.
Он, він каже, хлопчик хам, це просто жуть.
Не платив замок, я скинул это все данные, и он начал умничать.
А он почав просто мені казати, можете зі мною так не розмовляти і не биковати. Єдине негарне слово, котре сказав менеджер – биковати.
Зараз, секунду, перегляну. Це має бути помпа центрального замка на В сто двадцять чотири, правильно?
Да.
Зараз переглядаю.
Я трішки прокручу, тому що тут п'ять хвилин, е- це дуже довго.
Мінімальному задатку тридцять відсотків на офіційні ФОП-реквізити, так як ця запчастинка робиться саме під вас, замовляється. Ось, ми надаємо
Полная сумма, мне полная сумма это насоса, который идет, полная сумма. две тысячи четыреста, да, вас?
дві тисячі чотириста з доставочкою в Україну, плюс ще буде, тобто ви вже заплатите тільки за доставочкою нової пошти або делівері, як вам буде зручніше.
Нова почта.
Нова пошта, добре.
Перше, перше відділення.
Дивіться, е, перше, ну, е, місто? Місто Київ, перше, перше відділення, добре.
Перше відділення.
Дивіться, е, по завдаточку не проблема.
О, так, ці слова з уменьшительно-ласкательними, е- лагідними окончаннями в ніші автозапчастин якось дивно слухати. Приберіть е, доставочка, е, щотік, ну, доставка, рахунок, ну, без уменьшительно-ласкательних. Якщо, якби у нас ніша була там б'юті-індустрія, це якось норм про tone of voice. Коли ми спілкуємося з мужиками, котрі замовляють запчастини для автомобіля, уменьшительно-ласкательні слова не дуже вони Норм. Дивіться, питання в, в чому? Зрозумійте, від того, що ви, наприклад, використовуєте уменьшительно-ласкательні слова, це не каже про вас, що ви, ну, що ви лояльний менеджер. Або там гарний менеджер з продажу, ви себе проявляєте, коли ви, наприклад, експертно знаєте свій продукт. При цьому, да, звісно, ви нормально спілкуєтесь з клієнтом, але ви не просто е, як робот відпрацьовуєте його питання, а ви можете з людиною поговорити і вибудувати таку, таку розмову, що людина буде відчувати, що ви просто людина, що ви не просто менеджер, котрий пішов по скрипту і відповів на всі запитання і заперечення клієнта. А ні, ви нормально спілкуєтесь, ви можете поставити клієнта на місце, ви можете сказати «почекайте», ви можете йому відповісти те, що повинні були відповісти в першій розмові. От тоді ви проявляєте, тобто це комплекс дій, котрий каже про те, що, блін, який прикольний, класний менеджер з продажу, як круто він зі мною попрацював, і я себе відчуваю як клієнт, котрому допомогли. А ви пробуєте уменьшительно-ласкательні слова, щоби що? Щоб просто він опять не був е, таким е, злим, як в першій розмові. Це так не працює.
Офіційні документи про нашого ФОП, ви можете перевірити, перевірити їх в відкритому доступі. Це не буде проблемою?
Не буде проблема. Ви мені саме головне доставте те, що мені потрібно.
Не буде. Тобто, е, дивіться, я можу вам зараз скинути фото, щоб ви переглянули його. Я вам зараз на Viber скину.
Да, ми вже переглянули і фото, все переглянули.
А, ви вже так, вас це влаштовує.
Да.
Дивіться, тоді я вам ставлю плюсик на Viber.
Плюсик на Viber. Плюс. Я ставлю вам плюс в Viber. Ну, плюс. Не плюсик, плюс.
Користуюся ні карточками, нічим. Я тільки наличкой користуюся.
Ну, я розумію, ви можете просто, ви можете просто в терміналі поповнити реквізити наші.
В терміналі. Я зараз вдома нахожусь. В частном секторі.
Я розумію, але ми, на, на жаль, без завдатку ми не зможемо замовити під вас запчастину.
Я заплачу, к- когда прийде это все, я все заплачу.
Ми, ну, я розумію, але без того, без завдатку, я вам ще раз поясню, перепрошую. Без завдаточку ми не зможемо замовити цю запчастину. Ось і,
Задаточок прибираємо.
ось і все.
М. А як, е, а по-другому як зробити?
На жаль, ніяк. Тобто такий регламент компанії, ми запчастинку робимо саме під вас, тому, на жаль, тільки так.
У мене нема карточки, я не, не пользуюсь банками.
Ви можете просто поповнити в терміналі, без карточки. Ви можете просто внести, я вам скину на Viber реквізити, ви по цих реквізитах просто в терміналі зможете поповнити.
Кидайте на Viber.
Добре.
Посмотрим.
А, ну, коротше, окей. А, це ваше право працювати або не працювати з такими клієнтами. Прибирайте уменьшительно-ласкательні слова і Я б відмовив би такому клієнту взагалі. Навіть от дві, дві розмови, общій сложності десять хвилин. десять хвилин ми потратили на нього, витратили на нього, отримали в нашу адресу кучу, кучу, кучу неприємних слів, ще й заробили дві тисячі чотириста гривень. Я не знаю, я б за цей час краще з іншими клієнтами заробив в три рази більше, отримав би більше задоволення, але вам вирішувати. Ну і наостанок, друзі, менеджер з продажу, я, я чудово розумію, що таке, коли тебе лаїть там клієнт. Будь ласка, два моменти запам'ятайте назавжди. Перший момент, не, не восприймайте це на особистий рахунок, ображають не вас як людину, ображають вас як незнайомого менеджера з продажу, котрий зараз знаходиться на, на роботі, тому не приймайте до себе близько це. І другий момент, не відпускайте такі моменти. Ви повинні мати в арсеналі слова, щоб донести людині, що вона не права, вона не може з вами так спілкуватися. Ви теж людина, да, ви на роботі, да, ви менеджер з продажу. Альо, так, ну, так не можна спілкуватися. І людина це повинна розуміти. В даному випадку чувак нічого не зрозумів. Взагалі нічого не зрозумів. Я б на вашому місці передзвонив би йому зі скриптом відділ контролю якості роботи з клієнтом і сказав би, що так спілкуватися з нашим менеджером не можна. Рухаємося далі. Я думаю, що для сьогоднішнього випуску цих двох розмов і однієї ситуації, я думаю, що їх вистачить. І так, е- хай це буде окремий такий випуск, де ми продивилися таку людину. Так, цей випуск не відповідає назві «Альо, ви втрачаєте гроші». В даному випадку компанія не втратила гроші, але втратила трішки більше, да? Гідність свою, втратила в, де, в, в якомусь сенсі репутацію. Так, я розумію, що та людина, може, він взагалі там, ну, не, нічого не вирішує в нашому житті. Він такий тут з'явився, ми його, йому нічого не пояснюючи, поставимо в бан і забудемо про таку ситуацію. Краще будемо не акцентувати увагу, заробляти гроші далі, да, і працювати з іншими клієнтами. Але мені все ж таки здається, якщо ми хочемо, щоб в нашому бізнесі працювали не просто люди, менеджер з продажу в кол-центрі, котрий сидить і як робот відпрацьовує, виставляє рахунки клієнтам, а все ж таки людина, котра вміє впливати на результат, вміє розмовляти з клієнтами, то ми повинні вчити наших менеджерів з продажу відпрацьовувати і таких людей. Якщо ви розумієте, що самостійно ви не можете вирішити таких питань, наприклад, навчити менеджерів або знайти такі ситуації і прийняти якесь рішення, що ми будемо з цим робити, ви можете звертатись до професіоналів. Я знаю замечательну компанію, котра називається Бюро продажів Андрія Крупкіна. Це консалтингова компанія, котра професійно займається побудовою системних та прибуткових відділів продажів. За останні шість років ми побудували більше ста тридцяти компаніям відділів продажів і навчили більше п'яти тисяч людей продажам. У нас є така послуга, вона називається консультація. В рамках цієї послуги ми можемо провести вам деякий тест-драйв ваших бізнес-процесів в відділі продажу, в тому числі і записи розмов не тільки ваших менеджерів з продажу, а й менеджерів з продажу ваших конкурентів. Розложити все це по поличкам і дати вам рекомендації в вигляді, о, в вигляді звіту і в вигляді додаткових онлайн-курсів для ваших менеджерів з продажу. А вам, як керівнику, ми можемо акцентувати увагу на інших бізнес-процесах, наприклад, в управлінні вашим відділом продажу, котрі теж покращать і його роботу, і покращать прибуток вашої компанії. Під цим відео є посилання на цю послугу, консультація. Залишайте заявку. Ця консультація точно не буде зайвою в даному випадку. Ви зможете подивитись на свій відділ продажу трішки з інакшої сторони, не тільки з точки зору, як ми розмовляємо з клієнтом, а й системно, що у нас побудовано в відділі продажу такого, для того, щоб наш відділ продажу правильно працював. Як ми плануємо, як ми управляємо, як ми контролюємо, як ми мотивуємо команду. Залишайте заявку під цим відео. Так, ну а всім, хто дивився, хочу сказати дуже велике дякую. Підписуйтесь на мій канал, і тут ви можете бачити ще відео, де ми прослуховуємо записи розмови менеджерів з продажу. До наступних розборів. Альо, ви втрачаєте гроші.